Всім привіт! Це рубрика «Шлях від 0 до 30 тисяч гривень за 30 днів». Суть цього челенджу полягає в тому, що я з 0 гривень намагаюсь дійти до 30 тисяч гривень в інтернеті за допомогою різних схемок. І це все показую вам, що ви могли це все так само повторити і заробляти так само. Попереднє наше відео про шлях від 0 до 30 тисяч гривень зібрало дуже багато переглядів. Але зараз в мене є вже для вас дві новини. Спершу я вам розповім, скільки ми заробили за весь цей час, а друге це те, що я вирішив, що 30 тисяч гривень за 30 днів це якось несерйозно. Тому ми змінюємо цю ціль з 30 тисяч гривень до 100 тисяч гривень за 30 днів. І в цьому відео я все вам покроково покажу зі всіма пруфами для того, щоб ви могли так само це все повторити і зробити 100 тисяч гривень за 30 днів. І все, що вам потрібно робити, це просто повторювати все за мною. Також додивіться це відео до кінця, тому що в самому кінці цього відео я вам подарую невеличкий, але цікавий подарунок. Наш шлях з 0 гривень я розпочав з того, що писав різним каналам креативні пости. Також продавав кросівки на OLX і продавав базу. І в тому відео я дійшов до 2800 гривень за 7 днів. Тоді я виклав 50 постів на OLX з кросівками, і так як тоді був тільки початок, треба було трохи почекати, щоб вони набрали переглядів. І я почав отримувати більше замовлень. І так як я і передбачував, трохи почекавши, мені почали писати люди і замовляти кросівки. На восьмий день я отримав 5 замовлень, і з них в мене вийшло заробити 4450 гривень. Але спочатку треба було просто почекати, коли клієнти заберуть свої кросівки. І після того постачальник нам напише і надішле наш заробіток. Це була найпростіша і найшвидша схема, на якій легально можна зробити гроші в інтернеті. Ви можете все так само повторювати, як і я у відео, і заробляти на цьому кошти. Просто знайдіть постачальника, викладіть пости на OLX, правильно їх оформте і очікуйте на замовлення. Але в цьому відео нам потрібно буде перейти вже на наступний рівень, щоб зробити набагато більше. І в мене є одна ідея, яку я вам зараз розповім. Декілька місяців назад я розповідав про канал SAKURA. Це канал, який видає сигнали. За той час багато інших блогерів також почали розповідати про цей канал. І ще більше людей мені писало про те, що реально дуже круті сигнали, і вони багато грошей на цьому заробили. При тому, що вони безкоштовні. І всі просили мене перевірити віпку, яка вже не безкоштовна. І так як поки наш баланс складає всього 7250 гривень, я ще не можу придбати VIP-канал. Тому спробую спочатку заробити на безкоштовних сигналах. А далі, якщо все буде йти добре, то придбаю вже віпку на зароблені гроші. Думаю, це буде правильний шлях, і також ми не забуваємо про те, що ми ще опублікували наші товари на OLX, і з них також капає дуже хороший прибуток. Так як там тільки за восьмий день ми отримали 4450 гривень. Як тільки я приєднався до каналу SAKURA, я одразу ж побачив там перший сигнал. Тому швидко перейшов на Binance, щоб швидко туди закинути кошти. Потім я відкрив нашу першу угоду, і це все було на дев'ятий день. І поки ця угода була відкрита, я ще отримав 7 замовлень на OLX. Наші кросівки неймовірно круто продавались. Тим самим я заробив ще 6650 гривень. Так, звичайно, ці кросівки клієнти забрали тільки через 4 дні, але саме таку суму я і отримав. І тому для трейдингу у мене була вже хоча б якась кількість грошей. І поки я думав, що кросівки нам дуже добре насипали, то наша угода, в яку я зайшов на $50, це було 15% від нашого депозиту. Так, дуже ризиковано, але іншого варіанту не було. Дала нам плюс, і дякуючи справді цей сигнал нам приніс Прибуток. Не знаю, чи пощастило чи ні, але поки все йшло дуже добре. Сигнал дав 115% з угоди, це ще плюс 2500 гривень до нашого балансу. Я почав далі слідкувати за сигналами, виклав другий та одразу третій сигнали. Один з них одразу дав плюс 20%, згоден мало, але це краще, ніж мінус. А наступний сигнал вже був набагато кращий і дав плюс 150%. Також в той же день виклали ще третій сигнал, але він війшов в БУ, тобто в нуль. Але тут нічого поганого немає, найголовніше, що не в мінус. Наш депозит вже збільшився з 16 400 до 21 500 гривень. І якщо ви зараз скажете, що у вас немає депозиту і як ви повторите все те саме, то тоді без проблем. Я знайшов в каналі SAKURA в закріпленому повідомленні безкоштовне навчання по трейдингу. Там купа уроків, купа гайдів, книжок, деякі люди продають цю інформацію за гроші, а тут ви це все зможете знайти безкоштовно. Тому, якщо у вас немає вкладень, або ви ще не впевнені в тому, що ви зможете тут заробити кошти, то зможете перейти і самі навчитись і зрозуміти, чи вам це підходить чи ні. Нікому ніякі гроші не давайте, просто перейдіть за посиланням під цим відео і перейдіть на цей канал. Після цього вже самі зможете на цьому заробляти і плюс отримаєте безкоштовні знання. І ще раз кажу, це все безкоштовно, нікому нічого платити не потрібно. Я продовжую далі, і так як мій депозит вже 21 тисяча гривень, я вирішив перший раз за відео ризикнути і інвестувати ці гроші. Так як в каналі SAKURA були справді круті сигнали, я вирішив придбати його VIP-канал. VIP коштує немало, аж $200, але якщо він коштує так багато, то 100% має давати дуже круті сигнали. Ну і плюс він ще написав, що там буде навчання і можна особисто з ним спілкуватись і все питати. Тому я подумав, що це буде правильне рішення і інвестував 8600 гривень в цей вхід в VIP-канал. Мій депозит зменшився до 13 тисяч гривень, але зато тепер в мене є вхід в цей VIP-канал. А також за весь цей час з кросівок за 4 дні ми отримали 12 замовлень. Дуже багато людей почали замовляти кросівки, особливо після того, як я виклав попереднє відео. Але мені це тільки добре. Тому я оформив всі ті замовлення, потім постачальник їх відправив, і після того, як клієнти забрали свої кросівки, він відправив мені ще 14 700 гривень. І додавши це до нашого депозиту, разом вийшло 22 700 гривень. Все було дуже просто, я просто виклав 50 оголошень на OLX, правильно їх оформив, також трішечки прогрів, для того, щоб вони були в топі і більше людей їх бачили. Тим самим і більше людей їх буде купувати. І все. Хоча насправді це не так вже й багато. Можна було зробити набагато більше, якщо б я прогрівав ці пости довший час. До прикладу, нейрокоментингом. Але про це вже розповім в іншій частині. А зараз ми беремо ці 27 тисяч гривень і маємо дійти хоча б до половини. Бо поки що за 16 днів дійти тільки до третини – це взагалі якось несерйозно. Тому в VIP-каналі SAKURA я одразу починав слідкувати за всіма сигналами. І вже перший сигнал, який я поклав, дав плюс 50%. А от наступний другий сигнал дав вже 220%.
І от з такими сигналами, я думаю, вже можна отримати якийсь результат. Я тільки в шоці з того, що я клав на угоду по 100 доларів. І з двох угод за 2 дні я відбив вхід у VIP-канал. Це було дуже смішно і водночас круто, тому що я навіть задумався, щоб почати цим займатися з моїм головним капіталом. Так як я вклав тільки 100 доларів, а якщо б я вклав 1000 доларів, то мав би вже 3700 доларів. І це тільки за 2 дні. Але поки що я виділяю тільки 100 доларів на угоду, і за останні 2 дні ми заробили 11 500 гривень. І так як вхід вже був відбитий, то я не переживав і дотримувався ризик менеджменту. І вам раджу робити те саме, щоб сильно не ризикувати. Наступні угоди були протягом 6 днів, щоб вам довго і нудно це все не розповідати, то 5 з них війшли в плюс і тільки 2 угоди війшли нам в нуль. Але то взагалі не проблема, так як я був в жорсткому плюсі. Кожна угода дала в середньому 70%. Я не збільшував суму, яку ставив, тільки 100 доларів, не більше. Цього було повністю достатньо, і за 5 днів трейдинг нам приніс 15 500 гривень. І збільшив наш баланс до 54 тисяч гривень. І це вже було більш цікавіше, ніж все, що ми робили до цього. Думаю, на цьому етапі можна вже закінчувати це відео, так як ми зупинились на 23-му дні. І далі в третій частині я постараюсь зробити все можливе, щоб ми дійшли до 100 тисяч гривень. У мене є дуже багато цікавих ідей, як це зробити, тому підписуйся і чекай наступних відеороликів. І також в самому початку я говорив про подарунок. Так от, наступне відео я хочу зняти про те, як я буду відповідати на питання підписників. Тому якщо у вас є якесь цікаве питання, то можете його написати під цим відео у коментах, і за найкраще питання я скину людині 300 гривень.